Ой, Ще настрашила.
Добрий день. То я. Ви спали? Розбудив вас?
Добре, добре.
Розбудив?
Ну, добре.
Добре.
Щось я тобі хотіла сказати і вже не пам'ятаю.
То я тільки до хати зайшов.
Треба було записати.
А чого не записували?
Боже мій, що я пам'яті не маю.
Тут вам продукти передав, щоб ви поїли. І ще посилочку зараз принесу. А де ножик? Ножик де? Будемо розпечатувати посилку.
А ну розрий, що є, що там є.
Чим? Ножик де?
Що?
Ножик! Чим розрізати? Розрізати чим? Ладно, йду я шукати.
А вона й буде.
Зараз знайду щось. Тут нема нічого. Мандаринки будете мати. Якісь булочки. Якесь печиво. Соки. Собі подивитеся потім.
А що тут ще є?
А там багато всього є.
Я хотіла масло купити.
То там треба шукати, в тому пакеті.
Твоє масло?
Має бути, так.
Добре.
То вам від Каті Нагірної. Ви так не чуєте, але собі потім подивитеся. Бабцю, а до вас хтось приходив ще?
Що?
До вас приходив хтось?
Ніхто не приходив.
Ніхто не приходив?
Що й Зосі нема, що є?
Не знаю. Бо до мене писали, жіночки хотіли зайти до вас.
Слова лежить.
Не знаю.
Я не знаю, я з Зосією не живу.
Казала по мікрофоні, що вона така слаба, як я.
По мікрофоні?
Не приходить щось.
Угу. Ясно. А пенсію вам приносили? Мав принести пенсію чоловік.
Що?
Пенсію мав чоловік вам принести. Приносив? Поштар.
За червень принесла.
Добре. Бо я якраз знавав. Добре, що принесли. Там платіжка за світло вам прийшла.
Як як?
За світло платіжка прийшла.
За світло.
Так. Але за вас заплатили вже.
То не платити.
Вже заплатили за вас.
Вже заплатила.
Так. Добрі люди за вас заплатили.
Добре, добре.
Ну, я тут десь прикріплю <clears throat> скріншот оплати.
Марійка Войжинова хоче мене забити, бо хоче мої квартири.
То вам приснилося все. Кому потрібна ця квартира? Багато <clears throat> хто пише, що заради тої квартири я ходжу. Подивіться, кому потрібен. Розвалюється все, тут ніхто в тому будинку не живе. <clears throat> Нікому не потрібна ця квартира.
Не, Марійка не заб'є мене, ні.
Не заб'є вас.
Каже, що я дуже не знала, що я горбата, згорбилася. Мене хочуть забити, щоб я ніде не йшла.
Хто таке каже?
А казав Данько син.
А де він? Де він є? Де ви його бачили?
Каже, не йдіть нігде, вас хочу забити.
А де ви його бачили, якщо ви нікуди не ходите? І до вас ніхто не приходить.
А я ніде не йду.
Ну, то ви звідки знаєте то? То вам приснилося все.
Та де не приснилося. Я казала, що я нині піду до магазину. Встала, думаю, піду, але щось не годна йти.
Ясно. Та на вулицю можете вийти, тепло.
То кого кули мене може забити. Стріляти то кува кулі з лівого вуха. Так во з вуха.
Куля з лівого вуха.
Ясно.
Мене вже три рази кинув хтось, а хто не знаю, то кого вкулив. Кинув раз, я того бараболі під хату купала. Мене кинув, я впала, так і впала, що ми в вухах подзвонило.
Вас тут нема бараболю під хатою. То вам приснилося.
То я то давно, давно.
А, давно. Хтось підстрілив?
А раз їм прала рукавицю. Рукавиці прала ту в дощівці. Тоже мене кинув, хто то таку кулю з вуха. Я впала, я ледве рачки, рачки, не могла встати. То я рачки повзала, залізла до хати, і ліжка сі тримала і вилізла на ліжко. То таку кулю мене кинули з вуха лівого.
Угу.
Так во притискає, о. Притисни до вуха і туди такова кулі виходить з вуха, і людина падає.
Ясно. Буду знати. <clears throat> Добре, бабцю, я буду йти. Я вже захрип. Я йду, а ви будьте чемні.
Добре. То дрова будуть.
Думаю, що купим.
Якщо дочекаю, якщо не вмру, дочекаю, щоб мала на зиму чим палити. Бо Марійка Войчина казала, я вже тьотю не буду приходити, я вже не буду приходити палити. Бо у вас вже 100 років є.
Угу. В зимі ми знов її наймемо і знову вона буде приходити.
Ще 100 років нема.
91 буде вам. В серпні, якщо не помиляюсь. Привезем дрова, купимо з підписниками і привезем до осені. <clears throat> Все, до побачення.
То я буду мала, коли 190 років.
190 через 100 років.
Ще не буде.
Не будете ви, певно, мали 190 років, я так чую. 91 буде в серпню, якщо не помиляюсь. 91 буде.
Ще не буде 90.
91 буде.
91?
Так.
Аж не віриться, правда? Час пролетів так вщить і 91.
Добре, добре.
Та що тут є добре? Добре, до побачення. Будьте чемні. Я пішов.
Якщо дочекаю, то ще прийдеш.
Прийду.
Добре, добре.
Ну.
А Зосі як ще жива?
Я не знаю.
Зосі то твоя мама друга.
Ні. Яке перший раз? Я вже то чую купа раз. Не моя мама. То ви собі придумали. О, бабця вже з кимось говорить. По мікрофону. З ким говорите?
Добре, добре.
Добре. Ви собі записуйте, що ви хочете мені сказати. І коли я прийду, ви мені покажете.
Добре.
Все, до побачення.
Добре, добре.
Чисто захрип. Та й таке. Треба буде їй знов на осінь дрова купити. Бо ось що лишилося з минулої зими. Думаю, щось придумаємо.